Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Продовжуємо нашу роботу. Ще раз вітаю вас в студії Іван Федорук, проєкт «Рефлекторія». І зараз ми будемо говорити про, про прибирання, про підготовку нашого славного міста до вже входження, будемо дуже сподіватися, остаточного входження весни в свої права, про те, яким чином зробити наше місто ще красивішим, ще екологічнішим і найбільш зеленим містом в Україні. З цього приводу я запросив до студії експертку з екології та озеленення комунального підприємства «Інститут розвитку міст» Любов Колосову. Добрий день, пані Люба.
Доброго дня. Дякую вам за запрошення.
Дякую вам за те, що ви знайшли час прийти. І дійсно тема, вона така, вона приємна, вона, вона хороша, вона лагідна, тому що Вінниця у нас завжди славилась таким, <clears throat> знаєте, зеленим містом. Вінниця завжди вважалася екологічним містом і колись називали Київ містом каштанів. От я, я, наприклад, з дитинства пам'ятаю, що Вінниця була містом лип і містом каштанів. І дійсно, от ці такі паркові зони, лісопарк, взагалі багато-багато зелені, багато дерев у Вінниці, це завжди сприймалося приємно. От чи можемо ми сьогодні вже, скажімо так, історично згадати, історично подумати, порівняти з сьогоденням і вважати все ж таки, що Вінниця, незважаючи там на великі забудови, все одно Вінниця сьогодні може вважатися екологічним зеленим містом?
Ви знаєте, дуже хороше запитання, і насправді традиційно Вінниця вважається зеленим містом. Я сама вінничанка, і, звичайно, подорожуючи по Україні, я мала змогу порівняти е, нашу Вінницю з іншими містами. І дійсно, Вінниця досить зелене місто. Але якщо порівнювати Вінницю з європейськими містами, так, в нас виникають деякі запитання.
Ну, да. Є ще над чим працювати, да, згоден.
Угу, це точно. І справа в тому, що наше традиційне озеленення, дерева, які були висаджені, вони були висаджені досить давно. Тобто більшість посадок була виконана після Другої світової війни. І, звичайно, ми зараз вже бачимо ось е, той момент, що е, дерева застарівають, їх видаляють. Певний час вони не мали хорошого догляду. Зараз ситуація з цим, звичайно, краща, але не набагато. Деякі породи відпадають через зміни клімату, зокрема, через певні хвороби, такі як, наприклад, береза, такі як каштани. Ми бачимо, що по місту їх стає все менше. Тому я думаю, що ми повинні зараз працювати над тим, щоб повернути якби нашому місту статус такого зеленого міста.
Угу. От, пані Любо, ви дійсно, ви згадали про каштани, ну це улюблене дерево з дитинства, що ми з ними тільки не робили з цими каштанами, і збирали квіти, а свого часу збирали самі каштани, лушпайки окремо, ядро окремо, ядро використовувалось в будь-яких іграх і таке інше. А зараз пригадав, що декілька років тому, ну, якщо не помиляюсь, можливо, років з десять, от була якась така навала цієї мошки, якоїсь такої захворювання каштанів були, і всі жаліли ось ці дерева. Що, от, з чим це було пов'язано, і чи дійсно те, що ви зараз сказали, що таких дерев поменшало, на превеликий жаль, в Вінниці, чи це пов'язано з цією хворобою?
Е, так, але ситуація не покращилась. Насправді, ви зараз говорите про пло- проблему з каштановою мінуючою міллю. Е, і дійсно вона є, і кожен рік ми бачимо, що вже е, всередині літа каштани стоять з пожухлим листям.
Так.
Е, Це відбувається тер- через те, що саме у листовій пластині ця мінуюча міль відкладає свої личинки, і там розвиваються, ну, черв'ячки. Тобто ви можете навіть самостійно взяти цей листок і відшукати ось цю причину цього е, пожовтіння. Е, насправді з цією проблемою дуже важко боротись і немає, зараз немає е, ефективних методів боротьби. Тобто хтось може казати про ін'єкції, про феромонові пастки.
Пам'ятаю, казали тоді багато, що є ін'єкції, да-да-да-да-да.
Так, так. Але, на жаль, ось, е, зокрема, ін'єкції, вони в подальшому діють ще гірше на дерево і погіршують його стан.
Угу.
Тобто е, з цим, м, на жаль, зараз нічого не поробиш, просто потрібно е, не висаджувати каштани і е, використовувати, можна використовувати е, м'яс-, м'ясо-червоний каштан замість класичного, е, до якого ми звикли, він не уражається, не так уражається цією мінуючою міллю, а, е, ну, найближчим часом від каштану доведеться відмовитись.
А взагалі, який стан дерев, от якщо подивитися в загальному аспекті, да, який стан дерев у Вінниці, і на вашу думку, як думку експерта, от які б притаманні породи дерев були б все ж таки нам більш прийнятні для нашого обласного центру? Бо липа теж, ну, непогана, але коли жарко, коли спекотно, вона виділяє цей слиз, який розповсюджується всюди.
Ну,
Теж було ж висаджено багато лип. Ну, незручно, не дуже комфортно, скажімо відверто.
Справа в тому, що липа сама по собі не капає. Капають, е, ну, тобто на липах часто е, м, ну, можуть оселятись комахи, і продукти їхньої життєдіяльності, вони саме являються ось цим соком, який, е, ну, який всіх так дратує.
Угу.
Але насправді липа – це досить непогане дерево, особливо якщо звертати увагу не на липу широколистяну, яку в нас часто використовують, а на липу серце, серцелистяну або дрібнолистяну, тобто дивитись інші види. Е, Також, звичайно, все ж таки варто звертати увагу на притаманні нашому регіону дерева. Тобто можна в міському озелененні використовувати граб, можна використовувати е, е, тополі. Ду-, люди дуже не люблять тополі, тому що думають, що вони є причинами алері-, алергенів, але якщо ви поговорите з ал-, е, з лікарями, які досліджують цю тему, з науковцями, вони вам скажуть, що тополі якраз не являються алергенами.
Так, алергії.
На жаль, в те-, в той самий період, коли цвіте тополя, е, цвітуть і інші алергени, які, е, діють на людей. Е, також я хотіла сказати, ну, тема полінозів, це рослинні алергії, вона досить завжди гостра. І справа в тому, що, е, алергічний пилок, він, е, має здатність подорожувати і перелітати десятки, навіть сотні кілометрів. Тобто може цвісти амброзія в іншому регіоні, а алергія, а так, і, на жаль, страждають наші якісь місцеві види, зокрема тополі.
А ми відчуваємо аж тут, да?
Хоча, от, наприклад, береза, вона також є дуже, дуже сильним алергеном, і близько сорок відсотків людей, в яких є полінози, вони мають схильність реагувати на цвітіння тополі.
Тобто такі породи, да, ви вважаєте все ж таки і комфортні для здоров'я, і, комф... і скажімо, а, притаманні для інфраструктури. Отак, от
Ви знаєте, справа в тому, що клімат змінюється, і, знову ж таки, якщо говорити вже про берези, ми бачимо, що березам не вистачає вологи, вони всихають. Тобто ми маємо зараз зробити висновок, що міське озеленення потрібно адаптувати до ось цього підвищення температур. Потрібно шукати породи, які більше підходять для міського озеленення.
спек...
Наприклад, так, так.
спекотно стійкі, скажімо так, да?
Все частіше почали використовувати платани в якості міського дерева. І це дуже хороший вибір, насправді. Але потрібно також сказати, що згідно досліджень, не можна використовувати, не можна надавати перевагу якомусь виду дерева. І взагалі говорять про те, що варто, щоб не було якогось перекосу, щоб один вид дерева не складав більше десяти відсотків озеленення міста.
Угу.
Тому що дерева насправді уражаються, ми не можемо передбачити, що станеться з ними в майбутньому. Зараз, наприклад, ясен, прекрасне дерево. Але є така хвороба, яка називається коренева гниль ясенева, і зараз дуже багато ясенів уражаються цією хворобою, і ось це насправді страшно, тому що коли ми бачимо ясен, він нам видається красивим, здоровим, гарним і великим деревом, але його коріння може бути пошкоджене, і це важко визначити візуально без спеціальних, да, без, без спеціальної експертизи.
Без експертизи відповідної, да?
Якщо таке дерево впаде,
Ну, воно велике, да.
воно велике, так, так.
Якщо впаде, це буде, може бути, бути трагедія.
Це як приклад, але насправді ми нічого передбачити не можемо.
Угу.
Ні шкідників, які можуть з'явитися через п'ять чи десять років, ні різні хвороби. Саме тому є ця рекомендація про десять відсотків дерев одного виду.
Тобто має бути, скажімо так, якась збалансованість, да, якась взаємозміна.
Збалансован. Угу.
Да?
Так.
А якщо ми говоримо про ялини, от зараз останні роки досить такі модні стали величезні туї, ось такого хвойного, хвойні такі породи. Наскільки вони популярними є?
Ну, дивіться, туї, які використовуються в міському озелененні, це взагалі не дерева, це чагарники. Туї, чесно кажучи, туї – це не дизайн. Не потрібно бути там дизайнером, щоб висадити туї в рядочок, правда?
Угу.
І е, якщо ми говоримо про туї, також потрібно згадати проблему алергенів, тому що туї відносяться до е, ряду кипарисових, які, в свою чергу, е, під час цвітіння призводять до алергічних реакцій у людей, а в нас їх використовують просто на кожному кроці.
Так.
Е, але справа в тому, що у якості е, живоплотів можна використовувати інші чагарники, які також сягають висотою, ну, абсолютно різні. Тобто вони можуть бути висотою до метра і сягати чотирьох метрів, в залежності від виду, від сорту, від призначення. І насправді в цьому і криється секрет якогось успішного озеленення. Використовувати, коли ми говоримо про міське озеленення, найчастіше люди мають на увазі дерева. Але міське озеленення складається з багатьох різних речей, тобто і чагарники, і багаторічні е, рослини, і луки.
І е, секрет полягає в тому, щоб використовувати це все.
Тобто тут вже і, скажімо, спільна робота і ваша, як екологів-експертів, і дизайнерів флористичних, і якісь спеціалісти, які формують інфраструктуру, тобто архітектура навіть може бути тут залучена, да? Тобто, щоб притаманно якійсь певній локації була притаманна система озеленення.
Так, так, ви абсолютно правильно кажете, і мені здається, що в нас ще в країні е, є деякі з цим проблеми. Тобто, коли ми можемо подивитись на якийсь новий проект цікавої архітектури, я, зокрема, дуже часто помічаю, що озелененню не, не приділено достатньо уваги. Тобто, з озеленення найчастіше там ми бачимо на цьому проєкті газон, декілька чагарників на газоні, знову ж таки туйок, самшитів і парочка дерев.
Ну, різнокольорова плитка, парочка туй, і вже нібито вирішили питання, да.
Так, так, так. Хоча архітектура при цьому може бути досить, ну, дуже достойною і сучасною.
Угу.
Але якщо ми подивимося на європейські зразки таких просторів, то ми побачимо, що там зовсім інший підхід до озеленення, і озеленення складає дуже вагому частину ось цього архітектурного комплексу.
Ну, добре, дякую, пані Любо, за відповіді на ці запитання, але разом з тим маємо те, що маємо сьогодні. Маємо багато дерев в Вінниці і маємо, як я вже розпочав нашу розмову з весняного прибирання, тобто місто має бути причепурене, як кажуть, да? І це все, відповідно, відбувається вже зараз, відбувається, трошки раніше відбувалася обрізка дерев санітарних. От я саме з цього приводу хотів вам поставити запитання, наскільки сьогодні вона актуальна, ця санітарна обрізка, вона у нас інколи супроводжується певними суспільними резонансами, да? Але разом з тим, я ж знаю, і це, це відома інформація, що дерева старіють, що їх треба досліджувати, що вони мають бути певні або взагалі ліквідовані, певні деякі обрізані. Як відбуваються ці процеси, як досліджується стан дерев, і коли ви приймаєте рішення, як це відзнач... визначається, коли треба, скажімо, зовсім ліквідувати якісь дерева?
Ну, скажімо так, безпосередньо я не приймаю це рішення, але я вам можу розказати про процес.
Да, будь ласка.
Зазвичай, коли, ну, коли виникає якась потреба обстеження, коли надходить звернення щодо конкретного дерева. Після того, як надходить звернення щодо конкретного дерева, виходить комісія, і вона перевіряє стан дерева, і вже згідно цієї перевірки видається акт, згідно після цього акту видається ордер. Якщо дерево потребує зрізання, або якщо дерево не потребує зрізання, то в цьому акті буде прописано, що потрібно робити з цим деревом. Справа в тому, що в нас, на жаль, з цим є деякі проблеми. Тобто, якщо ми подивимося на європейську практику, ставлення до дерев там не стоїть на місці. Тобто там є люди, є організації, інститути, які працюють над дослідженням цього, і це постійно розвивається. Вони публікують різну інформацію, збирають різні відомості, проводять дослідження. І от якщо ми звернемось до нашого законодавства, тому що наші комісії часто діють згідно з, ну, тобто не часто діють, а якби, <laughs> да, тобто відповідно до законодавства.
Ну да, зрозум... відповідно до законодавства працюють, звісно.
Звичайно, ми можемо знайти таке поняття в нашому законодавстві, як е, е, дерево, що досягло межі, своєї вікової межі.
Угу.
І для дерев дуже часто ця вікова межа може бути дуже низькою, п'ятдесят років, наприклад. Але, знову ж таки, коли ми звертаємось до якогось сучасного досвіду, ми бачимо, що там люди відійшли від цієї норми, і вони розглядають дерево без, безвідносно від якоїсь вікової межі, тому що п'ятдесят років фактично дерево є ще молодим.
Чи молодим, так.
Так, звичайно. І е, при обстеженні дерева відкидають ось цю норму, хоча в нас, ну, акація, наприклад, дерево, згідно наших норм, в нього вікова межа якраз п'ятдесят років. І в нас люди можуть, комісія може призначити акацію на видалення лише тому, що воно досягло своєї вікової межі, згідно законодавства вони, вони вчинять правильно, але
Хоча дерево здоровим може бути, квітучим і таке інше, да?
так, так. Е, тому потрібно змінювати ці підходи і на законодавчому рівні, і е, хоча б на місцевому рівні.
Угу.
І, до речі, можна керуватись підходами. Я сподіваюся, що ми е, незабаром будемо е, в цьому напрямку е, рухатись, тому що є стандарти європейські, і ми можемо переймати цей досвід і затверджувати їх на своєму рівні.
А наскільки, от якщо є певне звернення, да, якщо от виїхала спеціальна експертна комісія, яка визначила там низку дерев в аварійному стані, і призначені вони до повної ліквідації, наскільки сьогодні, от наскільки найбільш поширені проблеми, я хотів запитати, це от ми з вами визначили, що це можуть бути хвороби, так? Старіння природнє. Що ще?
Ну, дивіться, те, що дуже сильно дратує багатьох людей, хоча так не можна сказати. В нас, знаєте, люди традиційно діляться на два лагеря. Одним дерева заважають, а іншим деревам, іншим людям їх, по-перше, не вистачає, а взагалі, на думку інших людей, дерева взагалі потрібно залишити в спокій, їх не чіпати.
Їх не вистачає, да?
Ну, зрозуміло, що е, правда знаходиться десь посередині.
Ну так.
І е, коли ми говоримо про сучасні проблеми, то, по-перше, По-перше, це проблема е, з самого початку, проблема висадки дерев. Е, це те, що насправді відіграє дуже вагому роль в майбутньому. У нас дуже часто зараз люблять проводити акції по висадці дерев, але при цьому люди не, е, не дивляться в майбутнє. Тобто вони, по-перше, використовують невідповідний посадковий матеріал, вони виконують процес висадки неправильно, е, вони, знову ж таки, не беруть на себе зобов'язання по догляду за цими деревами в подальшому. Через це ця висадка абсолютно неефективна, так, і хаотична.
Хаотично виходить, так?
На щастя, в ну, міській раді є документи, які стосуються правил висадки, і якщо висадка виконується комунальним підприємством міської ради, то воно найчастіше виконується згідно цих норм, і ми можемо побачити ці приклади, як, наприклад, на нещодавно реставрованій, реконструйованій вулиці Замостянській, де висаджені клени, і вони за декілька років вже набули дуже хорошого е, результати виглядають дуже непогано.
Угу. Дуже сучасно, до речі, да, дуже красиво, да.
Так, так. Угу. Але в інших місцях, там, де висадка відбувається от цими любителями, популістами, ситуація абсолютно інша. І, звичайно, краще все ж таки вкласти кошти, вкласти ресурси і висадку робити по правилам, а не так, щоб зробити гарні фотографії і потім забути про це. Іншою проблемою я вважаю, звичайно, кронування дерев, так званий топінг. Тобто в нас же... Знову ж таки, комунальні структури відійшли від цієї практики, але якщо подивитись на обрізку, яку часто проводить е, міськсвітло і взагалі електричні мережі, е, то ця проблема є. Е, З одного боку, вони, звичайно, в своєму праві, тому що, згідно законодавства, дерева не повинні рости так близько до електричних мереж. Але з іншого боку, потрібно шукати баланс. Е, Тому що коли ми зрізаємо е, дерево і лишаємо лише стовбур, по-перше, ми порушуємо законодавство, тому що згідно законодавства не можна видаляти, ну тобто, якщо видалити більше половини крони дерева, то дерево обрізане до, це визначення таке, обрізання до припинення росту, до стадії припинення росту.
Угу.
Тобто воно пошкоджує.
Тобто воно вже більше рости не зможе.
Згідно законодавства, так, деякі дерева після цього ще ростуть, але вони вже на шляху до своєї загибелі. І е, деякі дерева вже не відновлюються абсолютно, точно, а деякі дерева можуть прожити п'ять чи десять років, але це насправді дуже сильно їм шкодить.
Угу.
А по-друге, е, така обрізка є небезпечною, тому що коли в нас відбувається обрізка до стадії стовбура дерева, е, дерево починає хаотично відрощувати крону, да, йому дуже потрібно відновити цей ресурс, тому що крона – це те, за рахунок чого дерево живе. І, звичайно, що е, бруньки, з яких дерево відрощує цю крону, вони знаходяться, ну, якби на корі, тобто вони ж не зсередини, не зсередини починає рости.
Ну да.
Е, і за рахунок цього ось ці пагони, в які дерево вкладає багато ресурсу, бо в нього залишилась коренева система, і воно намагається відновити крону, вони дуже часто стають е, важкими. Е, причому серцевина дерева починає гнити. І ці е, ось нові пагони, вони можуть обламатися і, відповідно, утворити аварійну ситуацію. Тобто така обрізка, вона, знову ж таки, є забороненою, е, ну, і вона є небезпечною. Е, щодо інших прикладів е, поводження з деревами, я б хотіла сказати, що в нас люди забувають, що дерево також, крім крони, має свої корені. І в нас дуже часто е, пріоритет прокладання стежок, прокладання, е, встановлення якихось об'єктів, е, пріоритет цього набагато вищий, ніж дерево, яке росте поруч. І коли в нас прокладають стежку і шкодять е, кореневій системі, так, дерево дуже сильно втрачає в своїх якостях, втрачає в стійкості.
Кореневі системи, ну да, обрізають чи вирубають.
Воно впаде не зараз, воно впаде там через декілька років. І дуже важко зв'язати потім ці два, ці дві події, але насправді До цього наймовірніше привело саме пошкодження коріння дерева. На це також потрібно звертати увагу. І так, є, є звичайно, інше.
Слухайте, цікаво, я навіть заслухався. Це дійсно така глиб, глибока наука, глибокі, інтересні такі цікаві факти ви сьогодні розповідаєте, що а, про це треба думати, цим треба обов'язково займатися, бо це дійсно це і питання безпеки, і питання культури, і питання інфраструктури, і питання екології, врешті-решт.
Так, ви знаєте, тому що в нас люди чомусь ще не звикли вважати дерево як щось, що дає їм, що дає їм якісь функції, що працює. В нас ще досі дерево часто вважається якоюсь небезпекою з одного боку, але в найкращому випадку вважається якимось декором, тобто як гарна е, лавка або як смітниця.
Ну так.
Але насправді люди мають усвідомити, що дерево для міста е, працює. І дерево, ну, якщо вдуматись в цей момент, ми зрозуміємо, що дерево виконує дуже багато функцій. Охолодження повітря, е, е, а також, от, згідно досліджень, будівлі, біля яких розташовані дерева правильним чином, вони можуть зекономити до тридцяти відсотків на охолодженні повітря, а також від п'ятдесяти, від двадцяти до п'ятдесяти відсотків на нагріванні в зимовий період. Дерево збирає воду, воно, звичайно, дуже гарно впливає на психологічний і фізичний стан людей, і воно є дуже привабливим для бізнесу. Наш бізнес традиційно якось озеленення ігнорує, але знову ж таки є дослідження, які показують, наскільки бізнес стає прибутковішим, якщо біля нього гарно виконане озеленення.
Навіть і такий зв'язок. Це дуже класно.
Звичайно.
Пані Любо, я вам щиро вдячний. Достеменно класна розмова. Досить таки, ви розказали досить таки зрозумілими словами, розповіли нам, для чого потрібно стежити за станом дерев і їх обслуговувати. Успіхів, наснаги в цій роботі. Нехай наше місто завжди буде зеленим, чистим, світлим і екологічним. Спасибі вам.
Дякую вам.
З нами була Любов Колосова, експертка комунального підприємства Інституту розвитку міст, експертка з екології та озеленення. Ми говорили, ми говорили, власне, про те, що треба робити для того, аби наше місто було завжди чистим, охайним, зеленим, свіжим, зі свіжим повітрям і з хорошими, якісними, сучасними молодими, молодими деревами. Бережіть навколишній світ, бережіть себе, вірте в перемогу і плекайте її кожен день, кожен на своєму робочому місці. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.